Вітаю, друзі! Дякую, що заглянули на мій канал Україна готує. Сьогодні в мене обіцяний пухкий пиріг на сироватці, що залишилося після приготування домашнього крем-сиру, який я робила в попередньому відео. Коли в мене залишається сироватка, я ніколи її не виливаю, обов'язково щось із неї випікаю. Наприклад, чудові млинці, рецепт яких є на моєму каналі, посилання на це відео я залишу в описі. А цей пиріг вийшов просто неймовірний, повітряний, пишний і, мабуть, навіть кращий за ті, що готуються на кефірі. В описі під відео вказана кількість інгредієнтів. У чашу міксера я вбила яйця, додала дрібку солі, цукор, ванільний цукор і збиваю п'ять-сім хвилин до пишної світлої маси. Потім вливаю сюди сироватку бажаної кімнатної температури. Я заздалегідь дістала її з холодильника, можна трохи підігріти. Також додаю рослинну олію без запаху, знову збиваю, але на низьких обертах і недовго, приблизно тридцять секунд. Далі борошно змішую з розпушувачем і просію в основну масу. Замішую тісто. Міксер нам більше не знадобиться, роблю це вінчиком або лопаткою, доки не зникнуть грудочки. Ось таке тісто виходить. Форму застеляю пергаментом, виливаю все тісто і розрівнюю поверхню. Цей пиріг можна випікати просто так, він буде смачний і без добавок, а також із будь-якими сезонними ягодами чи фруктами. У мене сьогодні буде малина. Можна також використовувати заморожені. Якщо хочете, щоб верх пирога був сухішим, змішайте малину з крохмалем. Я цього не робила, пиріг усе одно вийшов хороший, не вологий. Не можу сказати, що крохмаль є обов'язковим, тож робіть на свій розсуд. Духовка в мене розігріта на сто вісімдесят градусів. Пиріг випікається приблизно сорок хвилин. Готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою. Я дістала пиріг із духовки, дала йому охолонути, вийняла з форми, зняла пергамент і нарізаю порційними шматочками. Подивіться, навіть зовні дуже добре видно, що цей пиріг повітряний, пишний і неймовірно смачний. Друзі, обов'язково використовуйте сироватку, ніколи її не виливайте, печіть млинці, дивіться мої відео на каналі. Далі буде ще більше рецептів із сироватки, адже ми дуже часто готуємо домашній сир, і такий продукт, як сироватка, у жодному разі не варто виливати. Дякую вам за перегляд, бажаю смачного та гарного настрою, пишіть свої відгуки і зауваження в коментарях. Усім миру та добра. Па-па!